Слава Ісусу Христу! Нам пастор показує, що християнство – це є оця перша любов. А в книзі Об'явлення Ісус Христос вже звертається до віруючих, до церков. Там вперше сказано, що, що ти багато працював, але ти залишив свою першу любов. Як важливо не втратити цей фокус на Ісусі Христі, не втратити фокус бути учеником Ісуса Христа. Бо пастор показує, що багато хто вже каже, та, ми католики, ми православні, а ви там хто? І пастор каже, ну християни. А вони, ні, ну ви хто взагалі? І це вже каже, каже про те, що в них своє вчення, не вчення Ісуса Христа, а своє вчення. Тому в книзі Біблії є тільки християни, це ті, хто йдуть і слідують за Ісусом Христом. Це ученики, це світло і сіль землі цього світу.